Так, усі вітаю на нашому каналі. Значить, є зараз змога у нас показати, це в нас циліндр на п'ятдесят тонн, як він розбирається, для того, що з часом є клієнти, яких виникає питання, як розібрати циліндр і поміняти манжету чи резинку. У нас, на прикладі, на цьому циліндрі виходить одностороннього ходу. Тут у нас стоїть резинка, також є модельки з манжетами. Так він виглядає, він вже в нас розібраний. Для того, щоб розібрати, в принципі, всі циліндри, які йдуть одностороннього ходу, в принципі, принцип який стоїть пружина, і для того, щоб розібрати циліндр, потрібно попустити саму пружину. Значить, показую. Ну, в нашому випадку циліндр, тут знаходиться оцей болт, який тримає оцю пружину. Ми вже його викрутили. Ви, коли вже розбираєте, відкручуєте оцей основний болт, який тримає штока. Потім у нас, виходить, є така сама внутрішня гайка, яка для направлення штока і для того, щоб обмежує хід самого по виходу. Ну, ви її викручуєте. Так вона виглядає. Після цього ви витягуєте сам шток, ну, ми вже його витягнули. Так воно виглядає. Витягуєте його і після цього ви можете замінити саму манжету. В принципі, це так, воно і в тридцять тонн, п'ятдесят і сто тоннах циліндрах принцип одинаковий. Отак він розбирається і все це замінюється. Ну, це відносно того, як ви працюєте. Є, що клієнти взагалі не до цього не доходять, є клієнти, яких виникає питання з часом замінити сам манжет, або це буде резинка.